Діти заслуговують кращого. Я, Победа і Берлін. Благодійний показ фільму по мотивах книги щоденника Кузьми Скрябіна пройшов у кінотеатрі «Атмосфера» для школярів ліцею номер шість. Артур з дитинства цікавився творчістю співака, тому радий завітати і на показ.
Це історія Скрябіна, це видатна людина, і для мене вона як е, він як і співак, і як аполітична особа е, вніс великий вклад е, в історію розвитку української е, культури. Ну і він взагалі був український, е, українцем і патріотом. Я його дуже це люблю, а його пісні це взагалі. Для мене це просто щось неймовірне. Це ж, е, він там описував життя. А життя для мене, ну, неймовірне. Тому я очікую приємні враження і що це буде щось життєве моє.
Веселі пригоди, гострий сюжет та гумор – ось чого очікує від фільму Єва.
Дуже дякую, що запросили. Давно не була на таких заходах. Думаю, що отримую багато задоволення.
Викладачі ліцею дуже вдячні за ініціативу розвивати дітей та виводити їх на подібні заходи. Адже через карантини та війну в підлітків відсутня можливість навіть поспілкуватись один з одним, зазначила викладачка української мови та літератури Лариса Мазанюк.
Ну, сьогодні це, мабуть, одна із таких дуже важливих, один із важливих моментів, тому що діти сьогодні, ми знаємо, що дистанційно більше спілкуються, сидять в телефонах, в гаджетах. Тому цей похід в кінотеатр – це дуже вчасно і не дивлячись на ті тривоги, які сьогодні є. Але дітям треба спілкування. Ось ми зараз поспілкувалися, будемо переглядати фільм, тим більше діти зацікавлені, тому що знають, що це за книгою Скрябіна знятий фільм, тому зацікавленість є. І ми вдячні тим, хто це організував.
А вже скоро діти із інших ліцеїв зможуть безкоштовно відвідати кінотеатр «Атмосфера» та порадувати себе цікавим фільмом, зазначив депутат Чорноморської міської ради Тимофій Львутін.
Ми запросили діток з ліцею номер шість, це було старше звено, майже сто дітей прийшли на кінопоказ безкоштовно до нашого кінотеатру «Атмосфера», що знаходиться у Т Р Ц «Нептун». І я думаю, що такі легкі патріотичні стрічки саме те, що зараз потрібно показувати нашій молоді. Тож дякую величезному Дмитру Чобану, це власник кінотеатру «Атмосфера», дякую організаторам також, це і ліцей номер шість, що вони провели роботу, що діти організовано зайшли, подивилися і все гаразд. І ми будемо продовжувати нашу таку ініціативу. Я думаю, що а, вже у наступному місяці, як мінімум, дві кінострічки покажемо вже для наступних ліцеїв. Зараз ведемо перемовини з деякими учбовими закладами про те, що якщо їм цікаво, щоб їхні дітки пішли та подивилися безкоштовно на наступні мультфільми та кінофільми у нашому кінотеатрі, ми все це зробимо.
Отож, чекаємо нових подібних заходів для дітей разом до перемоги. Аліса Слонкіна, Валерія Самсонова, І Т три.